Всім доброго дня! Вітаю на телеканалі 6 соток. Я Тетяна, автор і ведуча програми «Магія рослин». Літо пролетіло. І зараз у нас у садівників купа справ. Хочу в цьому відео прозвітувати, який стан рослин, які я висаджувала в травні, влітку, які були мої помилки. Хочу поділитися своїми планами. І сподіваюсь, відео буде і цікавим, і корисним. Бруслину я висаджувала влітку, і хоча рослина була з закритою кореневою системою, все ж таки вона отримала опіки, тому що коріння не працює на 100%. Будь-яка посадка, пересадка, це ми або травмуємо коріння, або навіть якщо коренева система в бездоганному стані, все рівно рослині потрібно вкоренитися, а для цього потрібен час. Тому опіки можуть бути. І це ризик для всіх рослин. І добре, що тільки опіки. Кожного дня ми не поливаємо, це можна робити через 2 дні, через день. Все в залежності від структури ґрунта. Якщо це у вас піщаний ґрунт, пісок, то він дуже погано тримає вологу і ми частіше поливаємо. Тут я все ж таки додавала і чорнозем, тобто така більш щільна земля, тому я не поливала кожного дня. Крапельна трубка тут лежить, але я все ж таки більше поливала цю рослину, ніж всі інші, які вже зростають тут 5-6 років. Як допомогти? Пролити фосфорно-калійним добривом, стимулятором коріння. Запуститься коріння, буде добре і рослині. Можна застосувати антистресові препарати, все ж таки вони допомагають, коли посуха, коли зміна умов зростання, як посадка-пересадка, ми ж змінили умови. Тому застосовуйте ці антистресанти. Не варто зараз восени застосовувати регулятори росту, тому що це підуть зростати пагони, гілочки, листя, а нам дуже важливо, щоб до зими встигли пагони зміцнитися. Спіреї я висаджувала в квітні, деякі в травні, і зовнішній їх вигляд набагато кращий, тому що рослина встигла вкоренитися, поки ще не настала спека. Я вважаю, що найкращий період для посадки – це вересень, початок жовтня, тому що рослина встигає вкоренитися до морозів, досить комфортна погода, ще нам допомагають дощі, Буває і суха осінь, але будемо сподіватися, що і дощик нам все ж таки допоможе. Тому, хто планує посадки, краще їх робити восени. І останнім часом в нас морози перші – це листопад, але потім в грудні знову тепла погода. Тобто морози можуть бути на 1-2 дні. Тому не бійтеся, саджайте рослини. Земля після літа довго тримає тепло, і навіть якщо невеликі приморозки, рослинам в ґрунті дуже добре. Замульчуйте і буде все окей. Всі почули і бігом, бігом, як день відкритих дверей. Рослини, які ми висаджували навесні, це барбарис я висаджувала в травні. Зараз ми можемо зробити обрізку. Була обрізка одразу після посадки, я вкоротила довжину пагонів, наприклад, ось тут. На місці зрізу пішло розгалуження. Обрізку виконуємо для того, щоб рослині було легше вкоренитися. А зараз я буду вкорочувати пагони, які відросли. І незважаючи на те, що спекотно, що сонечко, у мене гострий інструмент, і я вкорочую довжину пагонів. Я працюю з прирістом. Ось так. Барбарис – це колюча рослина, але мені легше працювати без рукавиць. І новенькі гілочки, вони м'які, і якщо є голочки, то вони не страшні нам. Після обрізки з місця зрізу знову піде розгалуження, виростуть пагони на 2-3 см, можливо і на 5-7 см. Це в залежності від сили рослини, від підживки. І ці нові пагони, вони встигають зміцнитися до морозів. Лаванда, я її висаджувала, ще й рік не пройшов, тому що була посадка в кінці жовтня. Компактний кущик. Так, я не дала їй квітнути, але дивіться, яка це щільність. Так само спіреї. Намагаюся в перший рік після посадки рослини стригти, щоб вони були пишніше, щільніше. Не буде квітування, але це буде ефектно в наступному році. Тому так, стрижемо, не шкодуємо. В наступному році буде тільки краще.
Будь-яка рослина, яка у вас зростає у якості огорожі, її потрібно стригти дуже часто. Для того, щоб була щільність, для того, щоб ви швидше отримали ефект стінки. Пухароплідник дійсно невибагливий. Це вже четверта стрижка за цей рік, що він зростає. В жовтні висаджувала, одразу після посадки його підстригла. Ну, приблизно там пройшло 2 тижні після посадки. Навесні підкоригувала, потім це був травень, в червні була стрижка і ось зараз. Рослина має здорове листя, можна заготовляти живці. Не має значення, де я роблю цей зріз, мені головне вкоротити всі гілочки. Так швидко-швидко пройшлася і все. Дивіться, підстригла пухароплідник, вже пройшов тиждень і пішли зростати нові листочки. Будуть нові пагони. Вони встигнуть зміцнитися. Так, я буду підживлювати фосфорно-калійними добривами, тому що мені це дуже важливо, щоб рослина війшла в зиму підготовленою. Барбариси, які я нещодавно підстригла, взимку увійдуть в чудовій гарній формі. Також не забувайте, що рослини, які мають компактну форму, які мають щільну крону, вони будуть тримати снігове навантаження. Хто прогавив шкідників? Я. Яблуня Еверест, декоративна яблуня. Не обробляла. Щось я про неї забула. Всі яблучки червиві. Зараз я вже їй нічим не допоможу, тому що ніяким препаратом я не дістану цього шкідника. Або будуть отруйні яблука, а мені цього не потрібно. Для тих рослин, які мають декоративне листя, які можуть уражуватися шкідниками, ми їх захищаємо препаратами-інсектицидами. Наприклад, щитівка на листях дубу. І чому цей шкідник важкий? Важко з ним боротися, тому що він має захисний панцир, складно його побачити, тобто він на зворотньому боці. Але якщо ви контролюєте свій садок, робите профілактичне оприскування, ну, не буде у вас його.
Цей шкідник мені більше схожий на цикадку. Спочатку я побачила дорослу особ імаго на інжирі. Також цикадка може бути на квітучих багаторічниках, на флоксі, лаванді. Я робила оприскування біопрепаратами, тому що інжир – це плодове дерево. Яйця, лічинки не живі, тобто обробка спрацювала. Коли суха погода, тепла погода, біопрепарати допоможуть, вони будуть ефективними. Звертаємо увагу на сухі гілочки хвойних. Вони можуть бути на кипарисах, кипарисовиках, туях, ялівцях. Ось так відриваються гілочки хвої. Якщо уважно придивитися, то ми бачимо кругленький отвір. Це прогриз шкідник, туєвий лубоїд. Саме з серпня він атакує наші рослини. Якщо ось тут зрізати, то можна побачити маленького чорного жучка. І якщо спрацювала обробка, цей жучок буде мертвим. Але все рівно побачили шкідника, робимо дві обробки з інтервалом 7-14 днів. Ще звертаємо увагу на забарвлення хвої листя. Якщо ви бачите, що немає плям, але хвоя чи листя втратили яскравість, якісь сухі всередині, то це, можливо, працює кліщ. Ми боремося з кліщами препаратами акарицидами. Кліщі з'являються в суху спекотну погоду. І профілактикою буде дощування крони рослини, але робіть це ввечері, щоб не отримала рослина опіки сонцем. Восени вже відчувається перепад між денною і нічною температурою, більш вологе повітря, і це викликає грибкові різні захворювання. Дивіться, білий наліт, борошниста роса. Саме в цей час вона може уражувати рослини, які мають слабкий імунітет, які ви нещодавно висаджували, які погано провітрюються і які ви перегодували азотними добривами. Тому захищаємо препарати фунгіциди від борошнистої роси і підживка калійними добривами. Тут я ще хочу вам показати нестача калію. Ось вона. Підживіть рослину калійними добривами. Наприклад, сульфат калію, це може бути і плантафол, і плантатор, український виробник. Дуже багато різних добрив.
Якщо листя світле, прожилки зелені, якщо є червоні прожилки, все це може свідчити про нестачу мікроелементів. Також не забувайте, що багато рослин змінює забарвлення листя на осінь. Наприклад, було зелене листя, у мене є слива прунус цистена, на осінь вона червоніє. Або якісь барбариси. З зеленим листям вони червоніють. Тому не потрібно лякатися, якщо саме така рослина у вас поступово щось там змінює, якісь плямочки з'являються. Потрібно визначити, це хвороба чи це вже зміна забарвлення через те, що перепади температур вже все холодніше і холодніше. Рослини ж відчувають, що скоро зима. Планую пересадки на нашій ділянці. Пізніше це буде, приблизно з середини жовтня. У ці троянди прийшов пересорт. Взагалі не те, що я замовляла. Я замовляла ґрунтопокривні. Прийшли чайно-гібридні чи спрей, зовсім іншого забарвлення, тому буду їх звідти прибирати. Є квіти, що нещодавно сіяла, вдруге сіяла. Це волошки. Вони будуть прикрашати до жовтня-листопада цю клумбу, цей квітничок. Є троянди, що я обрізала, і вже пагони пішли зростати, і, напевно, більше я не буду вже вкорочувати довжину пагонів, я тільки буду зрізати сухі суцвіття. Закінчую свій репортаж біля соняха. Декоративна квітка, чудова, потужна. Їх багато різних сортів. Сонячна квітка, яка піднімає настрій. Хай і у вас будуть сили, здоров'я і настрій все робити. І хай у нас буде мирне небо над головою. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Телеканал 6 соток, програма «Магія рослин».